Усім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати в Roblox. Не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. Ми зараз будемо грати у складний паркур. Сподіваюся, він не буде ну, просто складний, тому що усі паркури, які я проходила, були поки що легкі, і я не могла знайти складного. Зараз ми попробуємо. Давайте. До речі, якщо хтось запитався, тоді ні, це паркур з стрибком. Ну, типу, можна стрибок вмикати, але я поки що не хочу. Добре, ну тут вже треба, тут вже не обійдеться. І то хіба важко? Окей. Ми зараз просто тут проходимо. І погнали, друзі! На вашу думку, ви можете мені скинути в коментарях, в яку ігру мені наступну пограти. Можете мені написати в коментарі. А поки що ми повертаємося до нашого проходження. І ну, як думаєте, це складно чи ні? Мені взагалі це легко. Ну добре, це ще нормально. Ой, фух, підлітала. Тут є коротший шлях. Ой, пожалуй. Вже краще, якщо чесно, проходити нормальним шляхом, бо ті інші, ну це вже нереально. Добре, короткий шлях це не для нас. Ми ж по правилам. Ну добре, добре, я ж жартую. Попробуємо застрибнути. Ну, це такий довгий шлях нам доведеться проводити. Так.
До речі, хто спитав, який у мене нікнейм і хто хоче зі мною пограти Roblox, я його можу скинути у наш, ну, як сказати, йой, я скину свій нікнейм у коментарі з посиланням. Тут треба дуже уважними бути. Тут реально важко трохи, но ну, там, знаєш, одне легке, а одне важке. Буває таке. В кожному моєму паркурі таке саме. Важке буває, буває легке, буває нормальне. Ну, загалом, в мене є брат, і ми з ним маємо один одного в Roblox. І, наприклад, коли ми разом граємо у паркур, він завжди просить мене почекати, або я його. Бо ніхто нікуди не може сам пройти. Ну, а поки що ми проходимо. Тут, до речі, дуже вузько. Так, що далі? Добре. А тут, значить, так. Ой! Тут, до речі, хто хоче зі мною, наприклад, пограти, ну, будь-якій грі. Просто. Ні. Фух, я проіграла, ну то просто. Треш якийсь. Ну то точно. До речі, якщо ви не знали, по Майнкрафту є один ютубер, ой, на ім'я Треш. Так. Хто його не знав, то прошу, вітаю вас з новим досягненням. Ну, не досягненням, а з новою, типа, новим ютубером, який ви знаєте. Вітаю. А мене відкрив. Ясно, нічого ще поки що <laughs> нового поки що не знали. До речі, кому подобається ця музика з ігри? Мені особисто дуже. Так, і ми настрибнули. Повертаємося на ту саму доріжку. Ні, трохи не впало. Трохи чуть-чуть і не впало, і чуть-чуть і впало би. До речі, якщо ви помітили, там пише Єсін, це легко. Легко на 11, коротше. Ми будемо так проходити, а до найскладнішого, думаю, це багато часу візьме, ну, просто. Ну, добре. Так, і ми прийшли. Тут вже треба скакати. Ух. Ой, я впала.
Так. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи грали ви в цю гру колись чи ні. Якщо ви грали і вам вона сподобалась, ви можете зайти просто на моє посилання, яке я скину, і ми будемо разом грати, наприклад, в якийсь паркур. Або в якусь гру, наприклад. Не знаю. Я лежала якийсь паркурист, я не знаю, особливо по такому. Тут, до речі, бачите, воно все міняється і міняється. У мене вже складність така 12, 12 рівень, чи як це можна назвати. Хтось би сказав, що це легко, ну то самі попробуйте. Якби це був паркур без стрибка, тоді це реально було би важко трохи. Ну, але що може бути важко для Луни? Якщо чесно, мене насправді звати Марія. В реальному житті. Так, але мій нікнейм Луна. Якщо ви знали. Якщо ви не знали, то вітаю вас ще одним відкриттям. Я чуть не впав. Добре, а тепер йдемо. Ой, там дуже складно. Ні. Ой. Так, чекайте. Треба отак зробити. О, як я програла знову? Та як? Це певно нереально. Ні. Так важко проходити. Ви б дуже спробували і ви б не пройшли. Ні. Ну типу я вже так проходжу. Один level, скільки? Це не level. Добре, скільки стоїть?
Це за Robux. Як кожен ютубер, я буду йти до кінця. До речі, єдине, що я бачила на ютубі про Roblox, це те, як вони проходять і тікають всякі від в'язниці, там від ще чогось. І ще якийсь паркур, але вони його проходять, ну, типа, з проскокою, а я не вмію за відео робити. Ну, тому, друзі, думаю, не знаю. Думаю, ми сьогодні на відео не встигнемо пройти весь паркур. Ой, тут треба скакати. А там скакати не можна. Це просто треш. Ну, думаю, друзі, на цьому можна вже і закінчувати. Добре, ми сьогодні не змогли цей паркур пройти, але хоч постаралися. Усім пока, з вами була Луна. І не забудьте про підписку, для мене це важливо.